Яка реакція у німецьких жінок, коли він бачить, що ти береш дуже багато квітів і збираєшся комусь подарувати? Значить, зараз покажу, слухайте. Коротше, дивіться. Хочу мамі подарити? І я завжди дарю квіти не букетами, а прям клубами, богу, Я Зараз в німеччині, я підійшов, взяв ціле, ціле відро квітів. На ну, мене всі так дивляться, німці. Он на пацанів там по одні квіточки, поняв. Тож взагалі цвіти не прийнято друг. І пацанів там по пані квіточки, падаріть. Подавайте ще згляну на реакцію подивіться, яке воно і буде, коли стільки квітів візьму. Бо тут же це ж такого нема. Поняв? Тут же так, так не друзь квіти. Це ж наші дівчата розбавлені нам, українським пацанам. Ще нам щось розказують, щось не так і нас. От а тут же взагалі друга культура. Давайте глянемо чесно реакцію. Отже, ви тільки що бачили в магазині, в магазині стояли ці жінки, і вони бачили, що стільки квітів беруть. Зіграла оця зла шутка, знаєте, тут більше ста тюльпанів. Тут бутони, які ще не розпустились, завтра розпустяться. Зла шутка з їхнім цим фемінізмом, знаєте, тобто мої сильні жінки, ми хочемо працювати. Я думаю, взагалі жінки, ту жінку, яка придумала працювати, проклинають по сей день. Але вони ж от боролись, що рівні права туди-сюди. Тут в Європі чоловіки, насправді взагалі квіти особливо не дарують. Взагалі. Тобто я бачив, як дуже багато чоловіків зайшли, взяли по одній троянді і все і пішли. І зараз підуть що там попелам ділить. У них це норма. Ну, для мене це не норма. Це Питання спірне, але я бачу їхнє обличчя, коли багато квітів і в їхніх очах читається, Блін, я теж хочу. Я теж хочу, щоб мені стільки квітів подарували і так далі. І з однієї сторони про це і прикро, а з другої і ні, самі захотіло. Але в українському магазині, якби я взяв 100 чи 150 тюльпанів, це б не було подія, це було б ну мало діття. Тут в натурі я ставив в магазині, я думав, що я суперзвізда мені зараз червону доріжку розстелять. Настільки печальна ситуація з квітами. Подарили мені вазу, виявляється безкоштовно. Тут. Я не знаю, чи 120, чи 130 бутонів тюльпанів, які ще не розпущені. Я дуже сподіваюся, що вони до завтра розпустяться. Це я взяв моїй мамуні, яка після операції. Його таку вазу мені подарили. Прикольно, так? Да? Коротше, покажу вам пізніше, як дарю мамі квіти, яка в неї реакція, як вони розпустяться далі. Як воно з такого перетвориться отаке вот в клубу. Да. Ну от вам і фемінізм. А ну, Я. Дарують мені, типу я накупив дуже багато цих, поняли, пакетів і мені дарують ваза. гляньте, Ха, прикинь. Вау. Вот это так. Да. Я пишіть в коментах пацани, скільки ви максимум квітів дарили дівчатам чи дівчині, да? А дівчата напишіть, скільки вам максимум дарили. А ще знаєте, що напишіть, щоб ми не змагалися то кому квітів, скільки я подарів багато. Найприємніше, яке було вам, може комусь одну троянду подарила. Це було так приємно, і так надзвичайно, що блядь, і тисяча троянд не зрівняється з цим. В чому в цьому суть, в душе, розумієте?